Україна. Мільйони слів сказано про неї, про любов до неї, про гордість за неї, але так мало вчинків, щоб допомогти їй стати такою, про яку ми мріємо. Як написала Тетяна Майданович, така нам буде Україна, які у нас будуть серця. Любов до України – це не кількість вишиванок у твоїй шафі, це кількість почуттів у твоєму серці і кількість вчинків у твоєму житті, справжніх, патріотичних. Це коли ти відчуваєш біль і щем за страждання рідної землі, коли гордо говориш її мовою, пишаєшся подвигами її героїв, захоплюєшся творіннями її творців, щодня своєю власною працею примножуєш її багатства і, не замислюючись, стаєш на захист її незалежності. Все це особливо важливо сьогодні, коли вирішується доля України. Навіть не доля, горизонт, за який мирно зможе сідати сонце. Територія, на якій ті, хто вважають себе українцями, зможуть вільно говорити рідною мовою, носити національний одяг, символіку, на повний голос співати своїх пісень. Ви помітили, що відбувається зараз? Люди ніби скидають з себе якийсь панцир і стають добрішими, людянішими. Дівчата з гордістю прикрашають своє волосся українськими віночками. Звичайні хлопці стають героями. Дехто вперше починає вірити в Бога, вперше любити Україну. А це означає, що на нашу священну землю прийшла весна відродження. З небуття повертаються до нас звичаї, традиції і обряди наших пращурів. Відроджується мова і культура. Українці починають любити, шанувати і цінувати все українське. Сьогодні, у день головного національного свята країни, ми представляємо вам новий український канал. Говоритимемо про мову, історію, традиції. Не взагалі, а конкретно. Не розлого, а стисло і про найголовніше. І почнемо з очищення рідної мови від русизмів. Наші відеоролики допоможуть вам позбутися непритаманних українській мові слів російського походження і збагатити свою українську. Підписавшись на наш канал саме сьогодні, ви зробите патріотичний вчинок і чудовий подарунок для себе і своєї родини до Дня Незалежності. Ми обіцяємо, нудно не буде, буде дуже корисно і дуже по-нашому. Підписуйтеся на наш канал, долучайтеся до українського, і ми обов'язково переможемо.